Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати солодку страву, яка має дуже багато назв. Її називають і вергуни, і кустил, і хрустики, хто як називає, як завгодно. Для цього нам потрібно: у мене домашній сир приблизно 300 грамів, 4 склянки борошна, 1 яйце, чайна ложка розпушувача, дрібка солі, пакетик ванільного цукру, 2 столові ложки цукру, столова ложка олії і цукрова пудра для присипки. Спочатку беремо миску, вбиваємо туди яйце, додаю сіль, ванільний цукор, звичайний цукор, збиваю це все, додаю розпушувач, олію, додаю сир і перемішую це все. Тепер поступово додаю борошно. І нам потрібно замісити м'яке еластичне тісто. Ось таке м'якеньке, еластичне і не липне до рук у нас вийшло тісто. Борошна у мене не пішло 4 склянки, приблизно десь 2 склянки. Тепер присипаємо стіл борошном і будемо розкачувати наше тісто. Тоненьке тісто я не розкачувала, приблизно 1 см. Тепер ріжу ножем такі полосочки і розрізаю їх на такі квадратики, ромбики, що як говорять. І кожного розрізаю посередині, ще роблю таку дирочку. І скручуємо, як наш звичайний, як наші хрустики. От таким планом. І так з усім нашим тістом.
От я наші майбутні хрустики поскручувала, тепер ми можемо їх смажити. Заздалегідь я поставила грітися соняшникову олію. У мене приблизно тут 700 мл олії. Коли вона добре нагрілася, закидаємо наші хрустики. Вони дуже швидко смажаться. Смажимо до такої золотистої, до коричневого кольору гарненько. І перекидаємо їх у миску. І так з усіма нашими хрустиками. Готові хрустики присипаємо цукровою пудрою і можна смакувати. Зверху вони такі хрумка в них скоринка, а всередині м'які і ніжні. Дуже смачно. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!